Сьогодні в нас дуже гарне свято. Президентом підписаний закон про відзначення День виноградаря і винороба. Це перший раз в нашій країні буде святкуватися цей день. І клуб виноградарів Прикарпаття вирішив на такому історичному місці, як Бастіон Івано-Франківську, провести вітання і зустріч активу клубу і передання всім виноградарям і виноробам України вітання з цим святом. Особливо це стосується нашого Прикарпаття, який давно сказаний, що він є ризикованим регіоном виноградарства, але ми все хочемо доказати, що виноград у нас росте, ріс і буде рости.
Я якось дивлюся, якийсь львівський такий їде.
І тому нам давно вже треба перейти в регіон виноградарства України, так як Закарпаття, Крим, Одеса, Миколаїв.
Син в нього такий великий хлопець до машини. Кажу, Юрій Іванович, що є?
І тому ми дуже хочемо привітати від імені правління клубу виноградарів Прикарпаття, привітати всіх виноградарів України і виноробів України з цим гарним святом.
А я кажу, та ні, Петя,
І нам Бог дав таку гарну погоду, і для того ми дуже вітаємо всіх. І, о.
Ну ти вмієш це робити.
Не наказ, а указ видав.
А, до речі, а підходить,
Друга неділя листопада.
приходить вже кінець, йдуть дівчата під вінець, ще місяць і вже ти будеш голова клубу. А я тобі обіцяю. <laughs> А слова назад не можна брати, Михайло Юрійович. То вже все.
Ні. Я вже договорився, що робимо, аби поміняти голову клубу, треба зібрати збори.
Ну.
Збори не можна зібрати дуже велика кількість.
А ми онлайн зробимо збори. Ти не умнічай. Ми це ми.
У нас більше половина.